Локальной войне. Николай Патрушев, секретар Ради безпеки Російської Федерації.
Считаю я, что, э, скажем, передача Крыма Украине — это был справедливый и полностью законный акт в свое время в советском государстве. Ну, конечно же, нет.
Если вдруг украинские те же самые националисты начнут применять какие-то репрессии, ну, в Крыму. Но я думаю, что вряд ли Россия оставит русских в Крыму. У России просто выбора не останется, как принять какие-то адекватные военные меры.
Підтримки Заходу ніякої, ніякої не буде. Це треба розуміти, що західні країни свою позицію вже висловили. Німеччина і Франція вже продемонстрували відмову від України.
Якби у нас була боєздатна армія, могли б не хвилюватися. Та у неї найнижче фінансування в Європі. До Північно-Атлантичного альянсу нас поки не приймають. Та й серед суспільства немає згоди. Натомість все частіше чуємо: єдиний спосіб вберегти країну – повернути собі ядерний статус.
Ще кілька років тому ця ідея не була особливо популярною. Навіть експерти скептично її оцінювали. Влітку цього року дискусія уперше вийшла за межі обговорення у вузькому фаховому колі. Тернопільська обласна рада за ініціативи фракції ВО «Свобода» звернулася до київських чиновників з вимогою повернути ядерну зброю.
Ми звертаємося і наполягаємо, щоб дійсно Україна розглянула можливість відновлення ядерного статусу. Останні події – це і острів Тузла, це і острів Зміїний. Тобто є країни, які висувають територіальні претензії, конкретні територіальні претензії. І говорити, що може десь чи в майбутньому будуть до нас висувати, чи висували, та ні, сьогодні до нас висувають територіальні претензії.
Надо заканчивать эти пустые разговоры. Нас окружают прекрасные страны, прекрасные народы.
Щодо відновлення ядерного статусу, я вважаю, що на сьогоднішній день це недоцільно з урахуванням і криз, і всіх е, фінансових проблем.
Об'єднання «Свобода» п'ятий рік поспіль пропагує ідею відновлення ядерного арсеналу в програмі захисту українців. Її лідер Олег Тягнибок засуджує позицію нинішньої еліти. Не виключає, вони захищають інтереси Москви чи Вашингтона, тільки не Києва.
Ні Сполученим Штатам Америки, ні Російській Федерації є абсолютно невигідно, щоб Україна, яка є між ними і або однією, або другою стороною періодично використовується певним буфером, щоб Україна була саме державою з ядерним статусом. Це є їхні бажання, але це не є бажання і національні інтереси саме української сторони. Як ви йдете по вулиці темній і на вас нападають хулігани, ви не будете чекати, поки прийде міліція. Ви, напевно, самі будете себе захищати всіма методами і всіма можливостями.
Олег Тягнибок наполягає, санкцій через відновлення ядерного статусу не буде. Такий варіант передбачений міжнародним правом.
Згідно договору про нерозповсюдження ядерної зброї від тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року та меморандуму про гарантії безпеки від тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, Україна може вийти з договору протягом трьох місяців, якщо з'явилися обставини, що ставлять під загрозу найвищі інтереси нашої держави. Для цього потрібно тільки повідомити інших учасників договору та Раду безпеки О О Н.
Это просто невозможно сейчас восстановить статус ядерной державы. Именно из-за финансового положения.
Якщо Україна відновить статус ядерної держави, з нею будуть рахуватися у світі, і не треба буде лягати чи під Росію, чи під Євросоюз, чи під Америку.
Нині в Україні прихильників та опонентів ядерного статусу майже порівну. Велика група людей не визначилася. Проти відновлення ядерного статусу сорок дев'ять відсотків, за тридцять два відсотки, не змогли відповісти дев'ятнадцять відсотків.
Щоб відновити ядерний арсенал, багато зусиль не треба. Технології та спеціалістів маємо. Всього п'ять-сім років та належне фінансування – двісті мільйонів доларів на рік, і Україна може повернутися у престижний клуб ядерних держав, кажуть експерти. Це може відбутися ще до дві тисячі сімнадцятого року.
Запас високозбагаченого урану у нас є. Збереглося два підприємства з видобутку та переробки урану, завод з виробництва важкої води, технології створення електронних компонентів, спеціальна вимірювальна техніка визначення ізотопного складу ядерних матеріалів. В Україні одні з найбільших запасів урану у світі. Дані Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння.
Військові аналітики кажуть, ядерна зброя – універсальний засіб непрямого впливу, спосіб зупинити потенційного агресора. До того ж, недорога в утриманні. Нам не потрібно будувати шахти, можна використовувати пересувні платформи або навіть звичайні наплічники для портативних бомб.
Якщо, наприклад, підготувати сто диверсантів і дати їм ранцеві ядерні фугаси, і вони пішочком чи на електричці поїдуть до вірогідного ворога, то я думаю, що це теж може вирішити питання.
Немає значення, скільки в державі ядерної зброї. Має значення просто факт, що вона є. Чому? Скажімо, якщо Росія буде загрожувати Україні, хай вона буде мати там і тисячі боєголовок. Але якщо Україна буде мати п'ять, десять чи п'ятнадцять боєголовочок, або декілька портативних ядерних бомб, то Росія з точки зору національної безпеки буде знати, що вона може постраждати.
Держава, котра не володіє ядерною зброєю, тоді як інші цією зброєю володіють, не володіє своєю долею. Шарль де Голль, президент Франції. В Англії немає вічних союзників чи ворогів, в Англії є тільки вічні інтереси. Ці слова Вінстона Черчилля давно стали класикою міжнародної політики. Для багатьох країн вони справді еталонні, але, схоже, тільки не для нинішніх українських політиків. Вони постійно шукають покровителя в Москві чи Вашингтоні і готові виконувати його забаганки.
Припинили вигідну співпрацю з Іраном, бо це не сподобалося Сполученим Штатам. Будемо своїм коштом утримувати сотні тисяч нелегальних мігрантів, бо так захотів Євросоюз. Підписуємо темні газові угоди з мільярдними збитками для себе на догоду Російській Федерації. А може, наш погляд має стати особливим, з національних позицій, позицій вічних інтересів Києва.